А що якби виявилося, що маленький, але неймовірно відважний пес став, по суті, ключовою фігурою у величезній освітній реформі? Звучить трохи дивно, правда? Але давайте розберемося, як так вийшло, що історія, якій вже понад сто років, сьогодні впливає на майбутнє цілого покоління школярів. Ось він, Снап. І ця цитата, здається, ідеально його описує. Очевидно, у нього відібрали почуття страху. Уявляєте? Цей персонаж, якого вигадав канадський письменник Ернест Сетон-Томпсон, раптом, через стільки років, опинився в самому епіцентрі освітніх змін в Україні. І отут виникає логічне запитання: ну чому? Чому саме ця, здавалося, проста історія про сміливого собаку раптом стала такою важливою? Що все це говорить нам про те, як і, головне, для чого сьогодні взагалі вивчають літературу в школі? Гаразд, перш ніж ми зануримось у всі ці реформи і нові підручники, давайте все-таки почнемо з головного героя. Отже, хто ж він такий? Цей пес без страху. Отже, Снап – це маленький бультер'єр, але з просто величезним серцем. Його історія – це, знаєте, такий собі класичний шлях героя. Від зухвалого цуценяти до справжнього сміливця, який не побоявся кинути виклик величезному вовку. І це ж, по суті, метафора про те, як відвага і вірність можуть допомогти подолати перешкоди, які на перший погляд здаються просто нездоланними. Класна історія, правда? Але як вона потрапила до шкільної програми? І ось тут ми переходимо до найцікавішого – до освітніх інновацій. Поговоримо про так званий інтегрований курс літератури. Так от, історія про Снапа – це не просто випадковий твір у підручнику. Це частина величезної реформи, яка називається «Нова українська школа», або скорочено НУШ. І саме в рамках цієї реформи для п'ятих і шостих класів зараз створюють абсолютно новий, інший підхід до вивчення літератури. І в чому ж головна фішка? А в тому, щоб об'єднати. Дивіться, раніше як було? Була окремо українська література і окремо зарубіжна, два різні предмети. А тепер бац, і з'являється єдиний інтегрований курс. І це, варто розуміти, не просто назву змінили. Це, по суті, повна зміна парадигми, фундаментальний зсув у тому, як на літературу взагалі дивляться в школі. Навіщо, питається, все це робити? А ідея насправді дуже крута. Показати дітям, що література – це не просто якісь окремі твори в різних підручниках. Ні, це один великий спільний світ ідей. Світ, де українська культура постійно спілкується, веде діалог зі світовою. І такий підхід, звісно, допомагає краще бачити спільні теми та цінності.
Окей, з ідеєю розібралися. Вона звучить логічно. Але ж як це все працює на практиці, прямо в класі, на уроці? А все починається, як не дивно, з нового інструментарію. Тобто з абсолютно нового підручника, розробленого спеціально для цього курсу. І цей підручник – це, знаєте, не просто книга з текстами. Це скоріше такий собі швейцарський ніж для юного читача, справжній набір інструментів. Кожен розділ, кожна так звана рубрика – це окремий інструмент, який допомагає аналізувати текст з абсолютно різних, часом неочікуваних сторін. От, наприклад, візьмемо рубрику «Мовна скарбничка». Вона допомагає зрозуміти, а чому, власне, пса звати Снап. Виявляється, це англійське слово, яке означає хапати або клацати зубами. І це ж ідеально описує його характер, такий рішучий, миттєвий. Ось так через одне слово мова прямо пов'язується з образом героя. Так, ми маємо новий підхід, маємо нові інструменти, але для чого все це? Яка кінцева мета? І ось тут ми підходимо до серцевини всієї реформи. Головне завдання – це виховати так званих компетентних читачів.
І що це означає «компетентний читач»? Це вже не про те, щоб просто завчити дати життя автора чи переказати сюжет. Ні. Новий стандарт освіти говорить про чотири ключові навички. Це вміння слухати і розуміти, вміння читати і глибоко аналізувати, вміння викладати свої думки на папері і, звісно, вміння говорити і захищати свою позицію.
І тепер давайте повернемося до нашого Снепа і подивимось, як це працює на його прикладі. На уроці діти не просто переказують, що там сталося з собакою, вони читають і аналізують його характер, обговорюють у групах, чи правильно він вчинив, висловлюють свої думки, сперечаються, а потім, можливо, пишуть невеликий есей. Тобто на прикладі однієї єдиної історії вони прокачують одразу всі чотири навички. Ось так це працює.
І от ми підійшли, мабуть, до найважливішої думки у всій цій історії. Бо, як виявляється, література в новій школі – це не просто про розвагу чи про знання якихось текстів. Це щось значно більше. Це розглядається як потужний інструмент, інструмент для виховання свідомих громадян. Людей, які розуміють, хто вони, де їхнє місце у світі і які готові відстоювати свої цінності.
І зрештою, все це залишає нас з одним великим і, як на мене, дуже важливим питанням. Питанням, яке виходить далеко за межі шкільного класу. А саме, як ті історії, які ми вивчаємо, які ми читаємо, впливають на те, якими громадянами ми стаємо, і зрештою, яке суспільство ми всі разом будуємо. Це, мабуть, те, над чим варто подумати кожному.